Називається «Добре німецьке утро». Guten Morgen. А вони там якось говорять так інтересно, не Guten Morgen, як ми. Вони так витягують якось Guten Morgen.
Да.
<laughs> Якось типа так. Але красиво. Отут красиво, диви, який дом цей прикольний.
Дальше Дед Мороз на балконе.
Угу. Отут непонятно, чи це стара застройка, чи це перероблено, да, стара по еркерах теж видно.
Старый район. Старый район.
Але гарно зроблено, да, перероблено.
Угу.
Мені так подобається.
І тут бачиш, наприклад, там праксис, ну, больница.
Кофійочок.
То есть квартиры и больница. Два в одном.
Угу. Подруга вон вийшла курити в цьому пуховику. Красота. Отут гарно, десь ми зарулили. А там, де ми тільки що йшли. Диви, який мерз.
Мы сейчас выйдем сюда дальше. Дед за рулем.
Раритет.
По-любасу.
Вон сніговик нам махає. Я так розумію, в них є діти, нема дітей, їм без разниці, вони все одно цих сніговиків вішають, правда?
Да. Ну, деякі там прям красиво, крашено.
Це так, типу, чисто для... Ага. Там уже є діти. От тут мені Настя цей район нравиться.
Ну, зараз до школи вже вийду.
Німецьку кофейню. Ще одну дозу кофе.
Ну, це навіть не кофейня, це бакарай, це пекарня.
Ага. Ну, кстати, тут симпатично, я скажу так чесно.
Я вони всі плюс-мінус одинакові по асортименту.
Диви, який чоловічок даже є.
Да, це вони роблять на
Ну тут, кстати, випічка виглядає симпатично і свіжою.
Воно тут все свіже, вони тут бач самі печуть.
Угу.
Вони тут все самі печуть.
О, цей теж є. Як він називається?
Що ли?
Штолен. В общем, що? Напихали нам по німецьких цих <laughs> в кав'ярні. Сказали, що знімати булочки не можна. Я розумію, людей не можна знімати, але булочки знімати не можна.
Угу.
Для мене це не зрозуміло, тому що ми ж купляємо ці булочки, що я не можу зняти булочку, яка її ціна, по-перше, а по-друге, які є булочки, тому що, мені кажеться, це, ну, яке нарушення прав булочки.
Булочник? <laughs> Булочник прав.
Булочки. Я ж тоді, це ж, як це? Наоборот, мені кажеться, це має бути відкрита інформація, особливо демократія. <laughs> Можна прийти, подивитися булочку, показати всім, яка в неї ціна, щоб знати, і там подивитися самому. Коротше, странності німецьких цих булочки знімати не можна.
Угу.
Но ми все одно зняли. Ми вже зняли їх до того, як знали, що їх булочки знімати не можна, бо що булочки можуть обідатися.
Нельзя снимать.
Друга порція у нас кофе.
Все нормально.
Настя каже, вона не знає, що так. Йдемо. Я Насті кажу генератор.
Говоришь, в ліс.
Реально, в мене це панічна атака вже, Настя.
Больниці не виберу.
Ну, йдемо, йдемо. Вообще, я розумію, що людей, допустим, знімати не можна, да, там кожен рішає, що не можна, але не знімати там на якихось там ярмарках, там, сям. Це якось до такої степені тупо. Ні, на ярмарках то розрішають, да?
Ні, на ярмарках можна.
Що, типа на ярмарках, да. А от тут щось в магазині нельзя, в булочні. Я собі не можу представити, що в нас ти заходиш в кафе, і там тобі кажуть, не знімай булочки. Ти скажеш, чого не знімати булочки, які причини? Ну тут, типу, з ними таскатися, це собі зняти по-німецьки. Якщо б, допустим, я прийшла би до нас, там, той самий панкейк, і мені сказали би, не знімай там тортики, я б сказала, чого мені не знімати тортики? В чому?
Автомати з сигаретами.
А, автомати з сигаретами.
Можна карточку розчитатися.
А ну-ка, а сигарети можна знімати, інтересно?
Можна.
Спасибо. <laughs> Бачите? Год 10 євро?
Да.
Це люба, да, я так бачу? Вінстон.
Да, то да.
А вони якісь такі дуже старі, да?
Ну
Тут такі якісь ціни.
вони такі тут як саме.
Лакі Страйк, май.
Ну вот, Тара 7,50 буде стоїть.
Ага.
Ти туди засовуєш свою карточку. Банковську, ти можеш.
А, карточку типа засунеш?
Да, ти спочатку засовуєш сюди свою карточку, вони дивляться там, ну, твій возраст, все, там що видно. А потім ти можеш розчитатись.
А, система. Понятно.
І там вот, Krankenhaus.
Такі прикольні. Це і можна знімати?
Не знаю.
<laughs>
Оце ви тут.
О. Так, ото вже центр.
Але там болото. А, ні, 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 ні.
Де? Нормально?
Да. Піднялась дуже сильно вода. Вот это все було повністю в воді.
Да.
По ступеньки. Повністю.
О, якийсь якраз цей пароходик.
Даже не було видно вот этого баскетбольного кошика, геть видно його не було.
Да. Ого.
Піднялась так вода, вот посюди. Ми ще вот там стояли зверху і фоткали. Повністю все було затоплено. Ну, тут вот так от набережна.
Ага, он якісь бомжи там, бачу, підсідають.
Да, це там живуть. Да. Вони там живуть одні.
Ну, це таке.
У нас один бомж, він без ноги. Він возле мене там живе, возле школи.
<laughs> Кажу, у нас є бомж один, але він без ноги. <laughs> Так, ми якщо спускаємося, там болотняк. А потім скажуть, в Німеччині нема болота. Он на місці все є. Болото як було, таке. Але знаєш, що я замічаю, що з минулого разу, як ми тут жили, що все одно по вулицях, навіть коли дощ, ти не задризьканий ззаді болотом. Я не знаю, в чому це суть.
Ну да, ну.
Хоча теж багато відкритого ґрунту, але нема такого. А от у нас, я не встигла з машини вийти, я вже задризькана вся. Там скажу, що я його знімаю.
А он там жабонь академія, там, де ми вчора приїжджали, все, це.
Да. А що це він везе?
Тут грузи, там вони часто якісь везуть щебінь, воно ж внутрь іде дуже длинна така глибока.
А, так бач.
Мало-мало, вообще щось. Бачу, машини вони, наприклад, переїхати.
Вона, знаєш, на що напоминає? На річку в Ужгороді теж на Уж. У них так само, у нас, виходить, Буг якось одразу йде попід край, типа попід набережну.
Угу.
А в них так само, типа, є отакий от спуск, он журавель, кстати, сидить.
Стоїть точніше. І типу можна так само, поняла, типу, лягати тут собі на травичку і відпочивати. Отаке, такі пірожки. А вон центр. Центр вселенної.
Тут пішохідний мост. Я можу з своєї остановки прямо в центр дойти по пішохідному.
До К, там щось цей, да? Там, ні?
Ні-ні-ні, там же вас. Поняла?
Шатається.
Шатається.
Ну тут дома такі 30-етажки, вони, звісно, виглядають, чесно так, ну, страшновато. І взагалі тут вся така площа трохи така.
Тут дуже воняє Єгиптом, як нам каже, <laughs> і тараканами.
Ну тут так, собі, он, диви, якусь любов застали, засняли на камеру. А так дома, звісно, да.
Тут страшно. А вон там же Людвігсхафен.
Ага. Прикольно, що всі дома, ой, дома кажу, всі города якось рядом, да? От Людвігсхафен, считай, на трамваї можна доїхати в сусідній город.
Не тільки в Людвігсхафен, в Вірнхайм, Вайнхайм, Хайдельберг теж на трамваї.
О, ми в Хайдельберг же ж поїдемо.
Можна на трамваї поїхати.
Обязательно. Може, ми завтра і поїдемо.
Можна на поїзді, можна на трамваї.
Вон такі скачки. Да, і от ще теж такі здання якісь не дуже. А за саму німецьку постройку, то сразу понятно, що де ти знаходишся, де ти є. Боже, які тут стрьомні балкони. Ёлки-палки. Зараз видно з тої сторони покажу.
Дуже стрьомно, особливо ввечері. Я стараюсь не ходити в ту
А тут не Сірія живе, тут всі Сірія живе. Перша проблема Германії. Німеччини. Боже, воно навіть на відео якось так не виглядає, ну от в житті.
Тут шоколад.
Тут, конечно, концлагерь. Ще ворон так прилетів красиво.
Це кропива, да?
Да.
Можна зелений борщик з'їсти.
Ні, ми тут не робили борщ. <laughs> З цієї кропиви. Скажемо так. Вон з паніелькою чувачок гуляє.
А ми ще далі тут.
Ага.
Можна тут? Можна.
Да, але оці балкони, звісно, подивись, такий стрьомський.
Стрьомно.
Да, реально. Як наркоманський якийсь вообще
Ну тут ще хоча б, а там вообще що там.
Ой. От мені красива застройка, це именно старинна німецька, там, де домні будинки, де там ці от еркери, все остальне. Дуже гарно, правда? А почекай. Ага, все, зараз кое-що згадала. І ці прекрасні дома. Мене прикалують ці мусорки німецькі. Підвісні. Да, тут, звісно, все так виглядає, як будто реально його ще строїли з часів Гітлера, якщо чесно. Такі якісь це з'їзди. Тут так все стрьомно. Якось воно на відео так стрьомно, якщо чесно, не виглядає, як в житті. <laughs> Кажеться, що це. Нічого, але ми підемо в красивий ще район. Мені подобаються старі застройки, там, де Настя живе, там прикольні теж домики. Воно напоминає наші якісь такі старі оці, от, знаєш, закинуті, типа, теж панельки, да.
Понятно.
А що, на ту сторону ми десь не виповземо?
Ми туди вийдемо.
Да, а балкончики тут Настя каже, що воно шатається, цей дом. Так собі.
Шатається конкретно.
Нікого не буде по одну дорогу, нікого не буде по іншу. Зато, коротше, ми будемо стояти і чекати, щоб ніхто нам не виписав штрафчик.
Штраф. Ну я перехожу часто.
То що ми стоїмо? <laughs> Настя каже, мені хорошо, мені штраф не випишуть. <laughs> Бо я не маю слайса, мені нема куди виписувати.
А я перехожу.
З плюсів.
Мені на мій просто все записано.
Ну так, знаєш, от, як до вас, то приїхала, а якщо б самим би тако їхати, то, звісно, типа, да, що тут робити?
Ну, самим, да. Даже Кристина, от вона ж уїжджає, вона каже, що я тако, типу, до мене, каже, я би прилітала, а так, щоб де-то там знімати отель, там де-то путешествувати.
Да, ну щоб їхати сюди так от самим, допустим, щоб не було до вас, то типа нема що робити.
Нема тут що, да.
Це так ми приїхали, бо, по-перше, ви, і так, знаєш, то що ми тут жили теж. А вони якийсь теж парк чи що то таке?
Кіндершпільплац? Ні, це ми зараз вийдемо на ту детську площадку, яка при дорозі.
А, це там детська площадка. Короче, детські площадки тут не в кожному дворі, а одна на район.
Та, що при дорозі. Та, що при дорозі.
І вона така тут, да?
Ну, тут дві.
Ну тут вона така собі.
У нас дві. Одна. Оце та, що ми йшли на дорогою.
А оце страшна така мала, да?
Да, це ти вийдеш на неї.
Все. А оці, вот еркер, що висить, поняла?
Та є ще одна. Угу.
Типа. Отакі от мені застройки більше нравляться, там, де Настя живе. Але все одно сразу видно, що німецька застройка.
Ну, да.
Даже не треба цей.
Може, тут тоже лепка разна.
Тоже лепка, да, видно сразу, що дома старенькі.
Ну, все вони тут плюс-мінус 1900 года.
Але скучно. Мені якось скучновато, це все одно скучновато. І нема дворів взагалі, там, що там, та мусорка, да, в дворі всередині стоїть, і ці велосипеди, типа парковка.
Да. І велосипед.
А такого, щоб там був дитячий майданчик, чи якийсь дворик десь посидіти, кофе попити, такого немає.
Ні, без страшно.
Отакий домик гарний. Дуже гарно. Мені що не нравиться, звісно, я ж кажу, то що скучновато, що немає ні дворів, нічого, типу якось.
1910 год. Во.
Ага. Просто, типу, дом і выход, і все, більше нічого нема. Ні дворика, нічого, але з плюсів, то що нема оцих таких, як в нас, поналіплюють, тут би вже поналіплювали на балконах ліпаків.
А тут не можна.
Да.
Тут нельзя. Я даже хотіла поміняти бамбук, в мене ж бамбуком.
То воно виглядає.
І власник мені сказав, якщо хочеш поміняти, тільки на такий самий цвіт, який є.
О.
Все. Я хотіла сірий, він сказав, ні, має бути от такий, який є цвіт.
Ну, тут бачиш, що плюси, я ж кажу, воно вроді, воно красиво, все симпатично виглядає, що воно все однаково, але типу скучновато. То, що нікого нема, тако на вулицях ти йдеш, нікого нема, дворів нема, нікого нема, нічого нема.
Ну, типу,
Типу як, ну, чуть-чуть засрано, да. Але так, типу, дома самі.
Ми теж тільки що проходили частный район. Красиво, але теж скучно. Тишина така, нікого нема, просто домики і все.
Да.
А вон диви, які домики з ставнями. Вони їх закривають, интересно?
Слушай, я ні разу не бачила. Там таке СТО на першому поверсі. А тут не знаю, може, навіть і живуть. А ні, бачиш, в них є рулети. Вони не закривають.
Угу, так красиво. Оці мені здання красиві, а оті прості такі собі не. Тут хоч є що порозглядати, знаєш, типу якось такі от вулички, що. Бо тут старіша така застройка ж, правильно, із-за цього.
Ну да, ну, конечно, скільки вже лет 100, чи даже більше.
Да.
Більше даже.
А ота застройка, де там тільки що були новіше, то там вона прям скучна.
Є.
Такі всі німецькі скучні домики, на один на один похожі. Нічого не цей.
Сюди.
І нікого нема. Мене ж удивляє, на вулицях взагалі там пару чоловік, пусто.
Всі на роботі.
Нікого нема. Всі на роботі.
Тут надо работать.
Люди працюють, а в нас постійно.
Тут надо работать, щоб даже Європу ходили, бо тут всі на зйомки.
Да.
Надо подивитися.
Да. То що це, за чого так красивіше, бо всі на зйомках живуть. Термін шукаєш.
Надо почту тут перевіряти кожен день. Я в Україні геть, геть не дивилася.
Настя каже, пошту треба перевіряти кожен день, бо може щось прийти і десь провтикаєшся з терміном.
Дуже погано. І саме ужасно то, що погано, коли довго немає почти, теж насторажує.
Це погано. А ну, от, коротше, дворик весь.
Почему?
І все, і ті от прямі вулиці. І це всіх такі дворики, я так розумію.
На.
Все, весь дворик.
Ну, плюс, а в деяких взагалі нема дворика.
Он де дворик.
В Тані, кстати, є дворик.
Отак. Ну це, звісно, не у всіх, є по-різному, але отут, де Настя живе, тут так. Та взагалі, мені кажеться, землі Німеччини всі відрізняються.
Це моя квартира була.
Ага. Взагалі, мені кажеться, землі Німеччини відрізняються одна від іншої.
Здрасте. Ми вже всі
В яких я міхах?
Так ти ж в них і ходив.
<laughs> Ні, то ми вже накрасились, тут посимпатичніше.
А, ну да, вже, ну вже да.
Да, вийшли, і тут нас каже, цей, що напрягає, то що літа.
Походу, це моя посилка. А, ні.
Зараз подивимося, ні? Що напрягає, літають истребители.
Да, моя.
Прям так плотно, хорошо чути истребители, як літають прямо над головами, тому що тут недалеко є база така військова. Всім знайома, Рамштайн називається.
Координати скину.
Не знаємо координати, але знаємо, що тут є, тому тут дуже часто літають і прям чути. Я і Насті кажу, що мене такі звуки тут напрягають дуже сильно. Вчора прям кажу, цей, щось летіло, таке, кажу, якийсь як шахед летить. У мене вже це панічні. А так ми собі так це вділися, <laughs> Настя. Я накрашена, вдіта як на дір.
Я тому ужасно всі.
Настя каже, що я на турчанку тут похожа. Тут скільки тут? Тут турки, мабуть, як німців, да, мені кажеться?
Ну, тут більше турків, чим я. В нашому городі.
Так, ми йдемо зараз в Пені, в магазик. Що то нам треба купити?
Я його називаю по-другому.
Тому йдемо. От наш магаз. Ну, він Lidl, наверное, мені кажется.
Реве, Реве, це хороше, да.
Реве? А Lidl, мені кажется, самый, наверное, дешевий, да?
Нет, вот это.
Оцей?
Да. Ну, я ще.
А.
Ясно. Огроменна мілка паста. 777 грам, 5 євро. Да, Настя, 5?
На менше 4,90, да.
4,90, да. Да, чи скільки там? Ні, скільки це 5 євро?
Я не знаю.
200? 200 десь, 200 з копійками, кажу, 125.
Ну, да.
200 з копійками, ну точно не 200 гривень, давайте чесно, у нас. Покажи пиво. Вайштайнер, тут скільки літрів?
5 літрів.
5 літрів, 4 євро.
4 євро рівно.
Отак. У нас і затарилися. Головне, мілка і пиво.
І пивко. А я прям чувствую, я як в залі спорт, знаєш, качаюся.
<laughs> Бочоночок.
<laughs> Так тяжко.
І йдемо. Але Мілка, звісно, теж в шокі. Якщо б не було б цей, можна було з собою б її набрати. Тому що у нас таки явно ціна подорожче буде, подорожче. Ось так. Розказували за письма, тепер Насті прийшло письмо <laughs> буквально за півчаса. Пішли, йдемо за Роніком, макароніком в школу.
А подивіться.
Тут є така плітка, як в больниці. О. Був червоний, дорога пуста, ніхто не переходить. Всі стоять.
А ну йдем, а ну подожди, не видно.
Так, ми йдемо по Мирону в школу, що?
Да, а йдемо быстренько покажу з балкону. Оце їхній вход в квартиру.
А, вход через балкон?
Да.
А. Ну, якось мені не подобається, вони якісь такі якісь бездушні.
А вони ужасні там. У мене знакома там живе.
От що мені не подобається, ні двора, нічого, зайшов і все, от. І вікна всі такі маленькі, квадратні коробки. Оця школа? Дивіться, яка школа. Опа. Ну, школа така. Прикольна, як Хогвартс.
Там туди, де Grundschule, перші, четверті класи і
Це молодша школа ж, виходить, правда?
да, вот это крило, а то крило.
Це прикольно.
І йде вже, по-моєму, щоб було чути.
Прикольно. Ну, школа гарна. Нічого не скажу. Гарна школа. В Мангеймі тут є такі райони і гарні, і є і не гарні. Як, в принципі, мені кажеться, в кожному місті, правда?
Ну, конечно.
Ну, таке, що прям сказати, да. Є тут і сирійські райони, бо сирійців дуже багато, як, в принципі, багато де по Німеччині. А є і нормальні райони. У тебе ж, допустим, не живуть сирійці, правильно? Даже в під'їзді.
В мене в основному це німецький район.
Німці наших там в тебе ж теж в домі. Багато.
Ну, наші, да.
Дивіться, ну школи от відкриті, типу можна заходити, діти можуть собі заходити, виходити. Вон садик.